Сьогодні збиратиму свій power bank на шістдесят п'ять ват. Збірка буде п'ять С два П, але для тесту задію лише п'ять штук акумуляторів. Спочатку я хочу перенести дисплей на передню панель для зручності використання, але є варіанти корпусу, де не потрібно переносити дисплей. Щоб випаяти дисплей, потрібно його контакти одночасно нагріти, після чого його можна легко від'єднати. Обов'язково витираю залишки флюсу і паяю дроти до дисплея, встановлюю термоусадку. Це, напевно, найскладніша частина складання і займає найбільшу кількість часу. Якщо резюмувати, то вся складність складання power bank полягає в перепаюванні п'яти проводів дисплея і підключення шести проводів живлення чотирьох балансувальних, якщо складання п'ять С і двох силових, плюса і мінуса. Слідом припаюю балансувальні дроти та дроти живлення. Цей варіант корпусу був зроблений для тих акумуляторів, які мають алюмінієвий плюс, і їх неможливо зварити. Підв'язую дроти стяжкою з одного та з іншого боку. Це зроблено для подальшої зручності складання, і видаляю залишки стяжки. Також ви повинні мати на увазі, що акумулятори перед складанням повинні бути збалансовані. Хоч модуль power bank має в наявності Б М С, але балансування вкрай слабке, і акумуляторами з великим розкидом за напругою вона може не впоратися, і плата піде на захист. Далі встановлюю силові дроти на плату power bank, також не забуваю видаляти залишки флюсу. Також можна помітити, що на нових платах даної серії з'явилися перемикачі, що дозволяє без перепайки резисторів вибрати режим роботи цього модуля. А власне він може працювати від два С до п'ять С. При цьому ми повинні не забувати також переключити режими захисту, це дев'ятий і десятий перемикач. Ще плата має обмеження потужності і дуже корисну функцію підтримки слабкого струму. Активується вона довгим утриманням кнопки живлення. Встановлюю плату дисплея, потім встановлюю акумулятори двадцять один сімсот тільки з одного боку для тесту. Корпус розроблений таким чином, що дозволяє без проблем ставити та витягувати акумулятори у разі потреби. Тимчасово фіксую термодатчик. Тут починаю збирати power bank. Він збирається з чотирьох частин, не рахуючи касету, і кріпиться з торців чотирма болтами з кожного боку. Тепер хотів поговорити про перевагу кастомного складання. Це в першу чергу акумулятори. На відміну від літій-полімерних, літій-іонні мають більше циклів заряд-розряд. Також цих акумуляторів дуже багато на вторинному ринку, що робить power bank ремонтно придатним. Це щодо самих акумуляторів. А щодо плати, вона також є універсальною, і її без проблем можна придбати як в Україні, так і на AliExpress, та зробити power bank на необхідну вам ємність. І якщо порахувати собівартість саморобного power bank і купленого від таких фірм, як Baseus або Ugreen, то ціна ємність відрізняється практично вдвічі, при тому, що на окремо купленому модулі функцій і протоколів більше. З можливостями модуля можна ознайомитись з оглядів та тестів на Ютубі.